Принципат Октавіана Августа. Після загибелі Юлія Цезаря його прийомний син Октавіан став головною фігурою в Римі. Йому вдалося здобути перемогу в боротьбі за владу. І в 27 році до нашої ери він став першим римським імператором, хоча формально Рим ще був республікою. Сенат надав Октавіану почесне ім'я Август, що означає священний або величний. Він зберіг вигляд республіки, але фактично керував сам. Такий устрій отримав назву принципат, коли імператор нібито перший серед рівних, але має справжню владу. Август провів багато корисних реформ, створив постійну армію і охоронців, преторіанців, покращив управління провінціями, упорядкував податки, будував храми, дороги, форуми, допомагав бідним родинам. Правління Августа тривало понад 40 років, до 14 року нашої ери. Цей час був спокійним і стабільним, тому історики його називають Пакс Романа, римський мир. Октавіан Август став прикладом для наступних імператорів і залишив по собі спадщину мудрого правителя, який закликав основи могутньої імперії.